Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де
Всім привіт, всіх зі святом. Ми з дідуликом їдемо по справах у гості. <laughs> Я правильно пояснила? Не знаю, правильно, неправильно, але по справах і в гості. Сьогодні хоч раз проношу свою дубляночку, а їдемо ми у місто Яготин. Ми останнім часом туди полюбляємо їздити. Всім хорошого дня, по можливості хорошого настрою. Ну, кавусю вже, я думаю, всі попили, я теж випила ранком. Не хотіла взагалі з берлоги вилазити, але ж <laughs> річ, річика не може уловити. З річиком і серіал дивилися, все дивилися. У нас сьогодні добренний мороз. Зранку десять ніби. Ну, те, що в хату градусник показував десять, зараз, може, трішки менше, але так гарно на дворі, зимно, якби ще сніжок випав. Взагалі було б супер. Ну, ми погнали.
Коляди, коляди, я батька не один, ви мене питайте, чуть-чуть гроші дайте.
А другий дай, другу зразу колядку зможеш? Давай другу.
Не можу.
Давай. Коляд, коляд, колядець.
Ні. Коля, коля, колядець, я маленький молодець. Прийшов з піснею до хати, дай мені те щось покуштувати. Цукерочку, шоколад, зараз ідуть, буде милат. Тому кармани вивертайте і під ногою гроші дайте. Коляди, коляди, я батька не один, ви мене питайте, чуть-чуть гроші дайте.
А другий дай, другу зразу колядку зможеш? Давай другу.
Не можу.
Давай. Коляд, коляд, колядець.
Ні. Коля, коля, колядець, я маленький молодець. Прийшов з піснею до хати, дай мені те щось покуштувати. Цукерочку, шоколад, зараз ідуть, буде милат. Тому кармани вивертайте і під ногою гроші дайте.
Колядую, колядую. Колядую, колядую. Е, на каналі Іванчик Грам буде вам і на. Колядую, колядую. Колядую, колядую. Е, на каналі Іванчик Грам буде вам і на.
Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці.
А я, до речі, для себе ще знайшла нове хобі. Подивилася, що Люда з Голлівуда е, малює. І я така, блін, я теж хочу малювати. Вчора пішла, купила собі отаку от розмальовку. Е, тут різні казкові герої, про них, типу, як е, історія. Е, фан- фантастичні герої, а я люблю дуже фантастику. Сьогодні вранці я почала малювати. Мені дуже подобається. Це такий як антистрес. Олівчики. Отак от.
До речі, ви знаєте, оце я зараз сижу, думаю, Люда, ти родила двох дітей без анестезії, дівчатки. Ніяку епідуралку мені ніхто не ставив. Я ржала, кричала. А тут боюсь нещасний зуб показати. Люд, ти серйозно? Ну, чесне слово. Та що там змінилося? Це макіяж, дівчата, вії наліпили, губи намалювали, збільшили, прищі позамальовували. І вам кажеться, що красуня. Зморшки на місці всі, бачите? Все на місці. Добрий день, добрий день. Ви мене чуєте? Тут музика дуже гучна. Чути хорошо, бо музика дуже, ну, реально гучно грає. Мені на п'ятнадцять нуль нуль до стоматолога. Дві години треба ще вбити. Інста просіла перед... для душі. І там нема прямих ефірів. В інстаграмі більш робоча історія, повідмічати мільйон, знять. А тут, а тут можна <laughs> просто. Хоча за перегляд, якщо ви маєте на увазі, останній тиждень в усіх дуже просіла інста через те, що по шістнадцять годин нема світла в людей. І коли воно з'являється, то люди не в інстаграм ідуть, а йдуть щось готувати, їсти і так далі. Тому це да. Всі тепер ідуть сюди, а любила інста більше. Я поки що не поняла, я просто тут буду про малювання більше виставляти. Ой, ну клас, я вас вітаю з вашою першою мальованкою. Круто. Слава Богу, що ви через мої відео не пішли грати в казино і не почали пити чи курити. А ви малюєте. Нічого ж поганого.
Знов на мені якісь помідори вилазять отут. Ви бачили тільки що? Такий прикол. Такий помідор вилазить і каже, заходьте до мене в фан-клуб. Я приїду додому, розкладу вам всі свої мальованки і буду виходити в прямий ефір. О, знов! Ви бачили цей прикол? Це що воно за помідори на мені вискакують? Так що, коротше, приїду, буду показувати вам. А, то серденько, боже, я стала жінка. Ой, е, Володимир Рібаков якесь сердечко мені прислав. Дуже дякую за подарунок, але ви мені не шліть подарки. Я не знаю, що з ними, я не розумію, що там робити з цими подарками, якісь рейтинги, я не знаю. Шліть тим, хто знає, я не, не, не розумію. Я боюсь іти до стоматолога, що робить? Сижу і думаю, може відмінить? Може відмінить, може ну його нафіг. Я зараз в Києві. Не йдіть, каже. Та як не йдіть, треба йти. Відміняйте? Ви що гоніте? Як відміняєте? А хто мені зуба полікує? Оце хотіла, думала, ви мені напишете, та не бійтесь, та нема що бояться, вони мені пишуть відміняй. Нормально? Да, з вас радники херові, согласна. Я, може, в прямому ефірі вийду в стоматолога. Знаєте, в мене зараз така, таке життя, в будь-якій непонятній ситуації я виходжу в прямий ефір. Покажіть образ, та який обичний на мені топ і брюки. Простенько. Нічого такого. Потім після стоматолога зустрічаюсь з подругою і все, завтра в Чернівці вже до своїх мальованок, до своїх діток, до свого чоловіка. Перший раз бачу ваш прямий ефір. Дуже приємно. Я це останнім часом виходжу в ефір. Ні, це не костюм. Це просто заровський світшот на замку, брюки у мене сірі і все. Обичний наряд, боже. Яка там різниця? Головне, головне душа. Дякую вам дуже.
Зараз теж до стоматолога сиджу, налаштовуюсь, та да. Ой, нічого, вже як сидиш в кріслі, назад виходу нема. Головне до нього дійти. Я поки не планую повертатись додому. Дякую, Лавра. Де ви зараз? Та зайшла в якесь кафе, мені треба дві години чекати на стоматолога. Дві години. Думаю, зайду в ефір. Ой, ці вії, так хочеться їх поздирати, якщо чесно. Я в Чернівцях проживаю, зараз я в Києві. Яке інтерв'ю, коли вийде? Дівчинку не хочу. Яке інтерв'ю вийде? Я не зрозуміла питання. Я обожнюю ці приколи, які в мене на голові вилазять. Мені подобається. Не можна поміняти на щось друге? Оце тільки такий помідорчик, сердечко виходить, більш нічого. Я водолій. Оце таке сердечко красиве, пухнасте, хтось мені присилає, не знаю, це платне чи безплатне, це спанч Боби оці. А воно не можна, щоб отут вилізло, таке сердечко, таке отут. Тортик хтось присилає мені. Ой, бачила вас в Сінсей в Чернівцях. Дякую, прикольно, треба було підходити. Зараз буду як ота жінка, що я вчора зайшла до неї на прямий ефір, а вона там кричала: команда, давайте, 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 сердечко, сердечко, троянди. <laughs> Чи що там? Надо три молотка, надо пару ромашок, надо, надо виграти. Щось там вона таке кричала. Дякую, дякую, Танюш. Отаке вона там викрикувала в прямому ефірі. Ой, спасибочки, якісь обнімашки шлють. А можна, щоб на голові щось вилізло? Таке друге, не можна? Напишіть хто-небудь, як зробити на голові якийсь прикол.
Дороге на голові дорого стоїть, да? А, поняла. Я собі куплю потом сама. Не надо мені нічого дарити. Женщина Таня одинадцять нуль вісім. Угомонись, Танюша. Тобі нема куди денежку діть. Если ти хочеш потратить, купи мені мальованку. Не надо мені вот этих слать, сердечок. Я, не надо тратити гроші, люди добрі, успокойте. Я вже казала тисячу раз. Бо мені якось, якось не знаю, аж не, ну... Я просто не знаю, що з цим робити. А це було платно? Чи ні? Чи таке можна оставити навсегда? Отакі вуса були тільки що красиві, блін. То якщо це платно, не надо, не надо, не надо. Я сама шляпу одіну настоящую, буду сидіти в следующий раз. Не надо. Ребята, мы прекращаем этот движ. Все. Всім спасибо, ми більше денежку не тратимо. На карту лучше. На, на розмальовки. Да не треба, да на що ви ці гроші тратите, я не розумію. Спанч Боб, диви. Там цікаві є подарунки, так воно ж за гроші. Люди добрі, на чорта воно нам. І так нема грошей, жизнь складна. Ви Люда з Голлівуда, з того самого. Оттуда ж, да. Да, вона Люда з Діснейленду, це точно. Хлопці в Чернівцях, ну де, я приїхала в Київ по справах і все. Прекращай, Павлуша. Ну, це чоловік, може йому, звісно, простительно. Спасибо за подарок. Дуже мило. Так я не розумію, розумієте, воно потім після ефіру, як я виключаю, воно пише, ви там заробили один долар, наприклад, вилазить. Я навіть не знаю, що, куди ці движення, куди ці долари, що за долари. Думаю, боже, один долар, щось там понасилали, зачем ви це робите? О, львіця прийшла, каже, в тебе нема грошей, не сміши. Так я ж не прошу, навіть якщо в мене нема грошей, я ж не прошу, не надо мені. Дорога львіця, я так би хотіла тебе в ефірі побачити, давай додамось. Чи ти не можеш до мене прийти? Ти, мабуть, жінка в возрасте, да? Тому що я бачу... Я вам запроси... запрошення надіслала, львіця. Вийдіть, пожалуйста, до мене в ефір і скажіть мені пару слов.
Ви бачили, що львіця мені пише всякі гадості? Не ведеться, да.
Доброго здоров'ячка, дорогі мої друзі. Усіх зі святом вітаю, хто святкує сьогодні Різдво. А що ми святкуємо? Святкуємо присутність Господа поміж людьми, поміж нами. Добра нам всім в сердечко наше, душевного спокою і миру. Дуже вже його хочеться. Кава з корицею, не забувайте. Хай буде отак. Колдуємо, ворожимо. В нас похолодало. Не знаю, скільки градусів, зараз подивлюся аж. Ну, холодно, вітер такий холодний. Вчора я отримала подаруночок, того не очікуючи, чесно. Мені подарували телефон на Миколая по-новому шостого грудня, тому я на подарок не розраховувала. Але подарували дітки парфум. Нішовий парфум Коко Шанель. Приємно і вдячна. Якби ці парфуми, да, все решта було та тоді, коли були молодими. Тоді цього не вистачало, тоді про це не знали, не мріяли і не знали, що може таке бути, що може, може бути такий дорогий парфум. А тепер уже на фінішній прямій маємо. Ну, маємо, маємо. Зараз він собачки вже просять їсти. Сьогодні нічого не готуємо, не стираємо, просто відпочиваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя.